Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні будемо вивчати таку тему – друк текстового документа, і в нас буде практична робота №3. Вперед!
Давайте поміркуємо разом. Яка кінцева мета створення більшості текстових документів? Так, я думаю, ви правильно відповіли. Хоч нам і зручно створювати електронні варіанти документів, але частіше всього кінцевою метою є їх друк на паперовому носії, тому що документи потрібно підписати, поставити печатку, тому в кінці їх роздруковують. Давайте поміркуємо разом. Які налаштування при друкуванні документа могли б вам знадобитися? Я думаю, що ви відповіли правильно. Було б зовсім непогано, якби ми могли вказувати, скільки сторінок нам потрібно роздрукувати, або які саме сторінки із всього документа нам потрібні, або скільки копій однієї тієї ж сторінки нам потрібно роздруковувати, або на якому папері ми хочемо роздруковувати, та, можливо, багато ще якихось інших параметрів. Щоб побачити, як буде виглядати документ на папері, його слід переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Робиться це за таким алгоритмом. Зайти в меню розділ «Подання», вибрати масштаб і також вибрати одна сторінка, чи кілька сторінок, чи за шириною сторінки, чи 100%. Подивіться, як це виглядає практично. Зайдемо в розділ «Подання», виберемо масштаб і виберемо «Ціла сторінка». Окей. І ми бачимо, як виглядатиме повністю сторінка, коли ми її надрукуємо. Також можна переглянути документ у режимі «Попередній перегляд». Для цього слід виконати «Файл», «Друк», зайти в меню «Файл» і вибрати пункт «Друк». І ми побачимо цю сторінку у зменшеному вигляді, як вона буде, коли роздрукується. Подивіться, як практично це виглядає. Заходимо в меню «Файл», вибираємо «Друк» і бачимо у зменшеному вигляді ту сторінку, яку будемо зараз друкувати.
Також тут можна налаштувати параметри друкування. Подивіться, будь ласка. 1 – це кількість копій. Можна вказати, скільки копій нам потрібно надрукувати. Або кнопка друкування. Тут можна вже натиснути цю кнопку і роздрукувати документ. Можна вибрати принтер, який саме принтер підключений до комп'ютера, на якому ми будемо друкувати. А тут можна вказати друк вибраних сторінок. Або всі сторінки друкувати, або певні за номером. Тут вказується номер сторінки чи номери сторінок, які ми хочемо роздрукувати. Алгоритм друкування текстового документа має такий вигляд. Встановити значення властивостей сторінок, потім зайти в меню «Файл», вибрати пункт «Друк», налаштувати параметри друку і вибрати кнопку «Друкувати». І тоді наш документ буде роздрукований. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Приступимо до практичної роботи №3, яка називається «Створення текстового документа». Давайте виконаємо такі завдання. Запустіть програму «Текстовий процесор». Створіть текстовий документ за зразком для свого варіанта. Для варіанта 1 ось такий зразок, для варіанта 2 ось такий зразок. Створіть, будь ласка, у текстовому процесорі такий документ. Завдання третє. Установіть такі значення властивостей сторінки. Розмір А5, орієнтація альбомна, усі поля по 1 см. Четверте завдання. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем ваше прізвище рисочка PR3. П'яте завдання. Запишіть у зошит значення властивостей символів вашого документа у таку табличку. Шосте завдання. Запишіть у зошит значення властивостей абзаців вашого документа у табличку. І останнє завдання – роздрукуйте ваш документ. А зараз давайте ви оціните свої знання і вміння. Що ви знаєте і вмієте.
Починається із слова «я». Я вмію визначати види завдань, які можна виконати з використанням текстового процесора. Я вмію визначати об'єкти текстового документа та значення їх властивостей. Я можу пояснити етапи створення текстового документа. Я вмію швидко вводити текст з клавіатури державною, рідною та іноземною мовами. Я вмію здійснювати редагування тексту. Я вмію здійснювати форматування текстового документа. Я вмію оцінювати створений документ відповідно до наданих критеріїв оцінювання. Я вмію переглядати текстовий документ для з'ясування його зовнішнього вигляду. Я вмію друкувати текстові документи на принтері. Якщо на переважну більшість всіх цих тверджень ви можете дати схвальну відповідь, ви все це вмієте робити, вмієте друкувати, вмієте пояснювати етапи, то ви великі молодці. Ви цю тему вивчили і тепер точно вмієте працювати з текстовими документами. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 4.5, сторінки 220-222.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!